Bloomberg News і Morning Consult зробили соціологічне опитування нове, згідно якого Камала Гарріс наздоганяє Трампа у всіх штатах, які вагаються. Наразі, якщо брати загалом в цих штатах, Камала випереджає Трампа на один пункт і значно скоротила розрив і, по суті, в межах статистичної похибки знаходиться в більшості цих штатів, а в одному взагалі відривається від Трампа так, що той там вже і не виграє. Що ж це означає, які плюси у Камали Гарріс, які в неї є козирі в рукаві і які є проблеми у Трампа, зараз будемо розбиратися. Ну і загалом, чому наразі сьогодні вже не можна сказати чітко, хто стане президентом знову. З вами Валентин. Отже, як ви зараз можете бачити на екрані, у всіх вагаючихся штатах у Гарріс сорок вісім відсотків підтримки, а у Трампа лише сорок сім відсотків. В Аризоні плюс два відсотки, вона випередила Трампа. Це статистична похибка, звісно, але бачимо, що Трамп тут почав просідати. Також в Джорджії порівну, в Мічигані плюс одинадцять відсотків. Тут Байден теж випереджав, але в межах статистичної похибки. Але зараз, по суті, у Трампа тут немає шансів. Невада плюс два на користь Харріс, Північна Кароліна плюс два на користь Трампа, Пенсильванія плюс чотири відсотки на користь Трампа і Вісконсин плюс два відсотки на стороні Харріс. По Пенсильванії дуже цікавий момент, вона і там може його випередити, якщо зробить одне цікаве рішення, але про це пізніше. Отже, у Камали Гарріс сьогодні ситуація з рейтингами краща, ніж коли Байден знявся з гонки. І це каже про те, що вона справді може бути серйозним конкурентом. Справа в тому, що Трамп і його команда концентрувалися на такій агресивній кампанії недієздатності Байдена, але зараз все перевернулося з ніг на голову. Більше того, Камала Гарріс тисне, каже про те, що давай, давай дебати. А Трамп каже, що поки що не будеш мати номінації, я навіть про це говорити не буду. І у Камали є такі плюси. По-перше, це висунення її на з'їзді в серпні Демократичної партії, це вже додасть. А по-друге, хто ж буде її віце-президентом? Це теж дуже цікаво. Але перед цим давайте ще про основні плюси і мінуси кандидатів. Щодо Камали Гарріс, в неї є великий плюс. дев'яносто відсотків американців вважають, що вона може об'єднати націю. Це надзвичайно високі показники. А от у цьому випадку Трампу буде дуже важко. Більше того, Камала Гарріс може повторити, по суті, шлях Барака Обами, коли він міг сколотити доволі широку коаліцію з різних груп американського населення. Наразі Камалу Гарріс гарно сприйняло латиноамериканське населення і афроамериканське. Справа в тому, що Трамп і його штаб хотіли грати на цю групу, як мінімум розділити тут демократів і не дати їм тут мати переваги. Але зараз Камала Гарріс має всі можливості вирвати тут основну більшість голосів. І це проблема для Дональда Трампа. Для Дональда Трампа також проблема в тому, що на Байдена можна було вішати всіх собак щодо інфляції після ковіду. Так? Було так зване кількісне пом'якшення, надрукували грошей, була значна інфляція. І Байден справлявся як міг, але Трампу вдавалося доносити до населення, що Байден саме винен в цій інфляції. А от Камала Гарріс не зовсім винна. Тому якщо між Трампом і Байденом в питаннях економіці був розрив п'ятнадцять пунктів, то між Трампом і Камалою Гарріс лише вісім пунктів, тобто майже в два рази менше.
І треба врахувати, що з інфляцією зараз в Америці буде все краще. А також споживчі настрої дуже сильно зростають. А це ознака того, що з економікою все більш-менш добре. Тобто Трамп втрачає свою серйозну перевагу. Мінусом для Камали Гарріс є питання міграційної політики. І якщо вона зможе нормально пояснити, що вона буде робити, і як там стримувати нелегальну міграцію, в принципі, вона може нівелювати слова Трампа. Загалом виходить так, що Камала Гарріс може, по суті, об'єднати всі плюси, які були у Байдені. Це людина, яка, по суті, збереже демократію, об'єднає націю, також вона буде боротися за права людей. Ну і, звісно, якщо в неї все вдасться, то і, в принципі, економіку більш-менш стабільно може тримати. То у Трампа тут важче, він, по суті, загруз в судових тяжбах різних, у нього проблеми. Проблема в тому, що його компанія, яка була до Камали Гарріс, була абсолютно іншою. Зараз їм треба повністю машину переобладнувати, перенаправляти, як у них вийде це питання. І він дуже сильно б'є по Трампу ще один момент. Це Венс. Венс насправді людина, яка ще більш епатажніша, ніж сам Трамп. Трамп міг взяти віце-президентом людину, як Пенс, доволі виважену, поважну в республіканській партії. В цьому випадку всі розуміли, що Трамп, звісно, людина доволі емоційна, вона часто може робити рішення, які від нього ніхто не очікує, але от базована людина коло нього, в принципі, все буде нормально. А тут абсолютний підлабузник, епатажний, емоційний, вчора сказав одне, сьогодні інше, ще гірше, ніж Трамп. І цей коктейль надзвичайно лякає американців. Тобто Трамп стрільнув собі в ногу. Це не означає, що Камала Гарріс не зможе собі стрільнути в ногу. Все може бути, дорогі друзі. От, але сьогодні ставка на Венса дуже сильно б'є по Трампу. А тепер щодо козиря основного Камали Гарріс. Це хто буде її віце-президентом. Є декілька цікавих кандидатур. Одна з них Джош Шапіро, губернатор Пенсильванії, де на сьогодні Камала на чотири пункти відстає від Трампа. І у випадку, якщо вона поставить Шапіро на віце-президента, Пенсильванія буде вже в неї в руках. Ну, не сто відсотків, звісно, нічого тут ніхто не гарантує, але цю людину дуже поважають в штаті. І треба розуміти, що в опитуванні спитали, кого демократи бачили б і сприйняли б віце-президентом. Ви зараз можете бачити, що Піта Бутіджеджа, міністра транспорту, бачать найбільше і найсприйнятніше. А далі йде вже Джош Шапіро. Далі йде Марк Келлі, який є сенатором з штату Аризона і наш хороший друг України. Ну і, звісно, інші цікаві кандидати. Але у Шапіра є перевага в тому, що він впливає на штат, який вагається, який може бути ключовим в цих виборах. Ну і плюс Камала вже натякнула, що це скоріше може бути Джош. Є частина занадто прогресивних лівих демократів, яким Джош не подобається, він такий базований центрист, адекватний, не любить гратися в різні повістки, веде себе абсолютно якісно, гарно, але, як бачимо з опитування, більшість демократів готові його приймати. Тобто, знаєте, в Британії, по суті, Стармер викреслив взагалі, що там думають ці всі прогресивісти, його це не цікавить. Так і демократам так само. Не треба ставити на це крило, воно абсолютно маргіналізоване і ні на що не впливає. А куди йому ще й діватися? Прийдуть і проголосують. Ще один з плюсів Камали Гарріс такий, що вона, по суті, зараз надихнула і мобілізувала багатьох у штатах, які вагаються. Багато хто б вже не хотів іти голосувати за Байдена і були деморалізовані, а зараз люди готові йти. І якраз з'їзд Демократичної партії допоможе. І, в принципі, щоб цей медовий місяць демократів з Камалою Гарріс розірвати і знищити до початку виборів і до виборів загалом, то треба постаратися. Ця тенденція, здається, збережеться. Отже, як висновок, у Трампа є дуже серйозний противник, і Трампу зараз треба думати, що з цим всім робити. Що для нас, який плюс? В тому, що якщо кандидатам приходиться боротися за центристів, і Камалі прийдеться базовану людину ставити у віце, і Трампу прийдеться навіть рахуватися з питанням України. Це важливо, тому що центристський виборець, він думає і про безпеку світу, він не хоче отак от абсолютно бездумно гратися в ізоляціонізм, хоче домовитися з партнерами і друзями на Заході, і вважає, що Америка – це і велика країна, і разом з тим друг інших країн, з якими Америка має союзницькі відносини. Це не такий прям реднек, який вважає, що все навколо Америки крутиться. Тому Трампу теж прийдеться багато чого змінювати, що на користь всім нам. Будемо слідкувати. Графіки ви всі зможете побачити в нас на телеграм-каналі. В описі до цього відео буде лінк на опитування. І загалом дивіться і підписуйтесь на багато цікавої там інформації. Будемо раді вас бачити. До зустрічі!